Весною ми розповідали нашим глядачам про перешкоди Артема Зурми на шляху до знань. Секретар міської ради та заступник міського голови пообіцяли розв'язати проблемні питання безбар'єрної освіти. Доступ до освітнього хабу вже є. Приміщення перенесли на перший поверх. Підйомник встановлено, черга за ремонтом тротуарної доріжки. Працівники міського центру благоустрію розпочали роботу цього тижня.
Проводимо ямковий ремонт і частину покриття тротуару. Також була здійснена підрізка аварійного стану дерева, гілки пообрізалися. Ну, робимо так, щоб була доступність до другої школи, і наш учень Артем міг безперешкодно з дому до школи проїжджати саме по тротуару, бо була в нас проблема з даною ділянкою тротуару, і на сьогоднішній день вже роботи на 60% виконані. В подальшому будемо декілька ділянок ще доробляти вже по місту, саме де їздить Артем, де пересувається. Тому роботи будуть тривати.
Я так розумію, що комунікація постійно відбувається з батьком для того, щоб дійсно відповідало зручності саме пересування на візочку, да?
Ну, спілкуємося про це. Спілкуємося, коригуємо, де потрібно.
Ну, це дуже
Тобто діалог налагоджений.
Діалог налагоджений, так.
Це дуже важливо, щоб ми разом це робили, бо декілька є питань, які треба приймати участь самим, кому це треба. Хотів сказати, що дані роботи проводяться силами благоустрою, саме асфальтом, переробленим асфальтом виконується. Можливо, б це було зручніше зробити плиткою тротуарною, але на сьогоднішній день, на жаль, дуже багато проблемних питань щодо зруйнованих будівель в місті і дуже багато комунальних підприємств, які потребують також допомогу первинну і в подальшому, яке тягне за собою дуже багато грошей для використання з бюджету. Тому в даному випадку прийнято було рішення зробити це силами благоустрою, без того, щоб закуповувати плитку. Але сподіваємося, що в майбутньому ми виконуємо ці роботи згідно вже з застосуванням нової плитки.
Для більшості дітей шлях до знань – це просто сходи школи. Але для дитини з інвалідністю це може бути майже неподолана перешкода. Відтепер Артем не буде виїжджати на проїжджу частину, щоб дістатися до школи. Адаптація навчального процесу – це не прохання, це вимога часу, бо освіта має бути доступна для кожного, без бар'єрів, без винятків. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.